Віднедавна розпочали в обласному центрі особливий проект на кшталт столичного. І тепер у його рамках проводять вимірювання багаторічних дубів, які визнані національним надбанням.
Идея эта была не наша, это Киевский эколого-культурный центр во главе с Владимиром Борейко. Они уже довольно давно описывают, началось это все с описания киевских дубов. Вот. И, в принципе, их поддержала практически вся Украина. Нет только данных по четырем областям, включая нашу. Вот. И мы решили как бы восполнить этот пробел и померить наши дубы и как бы все вековые деревья.
Подібних пам'яток природи у Херсоні близько 10. З часом екологи планують провести вимірювання кожного з них і доповісти дані у Київський еколого-культурний центр. Все задля того, аби звернути увагу на збереження багаторічних дерев на Херсонщині.
Возможно, те, которые не взяты еще под охрану, они со временем будут взяты под охрану.
Цьому дубу на інтенсивці, як його називають знаючі мешканці житлоселища, понад 110 років. Це для херсонських дерев не такий вже і великий вік. Є в обласному центрі навіть і такі, які стоять понад 200 весен. Втім, у цієї пам'ятки природи власні рекорди. Його ширина в обхваті понад 5 метрів, а це не таке вже і розповсюджене явище.
Вот на сегодняшний день тут рекорд, да, 5 метров 10 сантиметров в обхвате. Дуб в парке Ленина, он казался вроде бы визуально больше, там получилось 4,80. Но это значит, что этому дубу около 100 лет. Ну вот тут дата стоит посадки, 899 год, когда вот здесь это училище интенсивное было основано, тогда дуб посадили. Вот поэтому эта дата может считаться достоверной. Вот этому дубу ровно 110 лет.
Екологи наголошують, багаторічні дуби, які є національним надбанням, потребують бережного відношення, піклування та охорони. Ці функції покладені, зокрема, на представників органів місцевої влади та організації, що розташовані поблизу. Втім, як би там не було, місцеві мешканці набагато краще дбають за сторічним улюбленцем, до того ж від щирого серця.
А сейчас, конечно, мы просим хозяина дуба, сельхозинститут, ну, на балансе которого он находится, чтобы они этому дубу сделали грамотную агрономическую, или, как правильно сказать, агротехническую обрезку, потому что дуб требует, он уже засыхают ветки. Засыхают ветки. Очень жаль, что это исторический дуб. Мы, конечно, очень переживаем, жильцы, так как мы любим свой дуб.